Минулого року я вже ділився з вами нашими домашніми традиційними пасочками. В цьому році відходжу від традицій і готую надзвичайну і смачну шоколадну паску. шістсот грам борошна і п'ятдесят грам какао. З'єдную. В зручну ємність відправляю два яйця, сто п'ятдесят грам цукру і туди ж двісті сорок грам молока. Все перемішую і ввожу тридцять грам звичайних дріжджів. Додаю шістдесят грам вершкового масла і п'ятдесят грам рослинної олії. Додаю ваніль, яку можна замінити просто на ванільний цукор. Все з'єдную і додаю какао з борошном. Замішую тісто. Воно має бути таким гладким і м'яким. Викладаю його на поверхню і ввожу шістдесят грам шоколаду. Можна взяти просто плитку чорного шоколаду, порубати ножиком і туди ж відправити. Залишаю тісто в теплому місці на одну годину. Після цього викладаю його, знову вимішую і розділяю на три рівні частини. Форми для пасок в діаметрі одинадцять сантиметрів. Розділяю тісто і викладаю в форми. Накриваю форми рушником і даю, щоб тісто підійшло на три четвертини. Відправляю в духовку сто сімдесят п'ять градусів на двадцять п'ять хвилин. Після цього даю паскам охолонути, покриваю їх шоколадом і декором. Наші пасочки готові, можна смакувати. Ці паски виходять ніжні і пухкі, мов хмаринка. Приготує навіть дитина. Всім смачного і гарного здоров'я!